Ми протистоїмо, ми боремося, ми відбиваємо агресію, ми надіємося, віримо в нашу перемогу. Вона таки настає не так, як ми з вами бачимо, плануємо. В результаті ми з цим погоджуємося. Міняємо через 2 роки після завершення війни стратегічного партнера, тобто міняємо курс, куди ми йдемо. І далі починаємо міняти свої землі на ресурси, гроші, щось на щось. Отак. Щоб люди менше включали емоції, більше включали мізки, щоб не було так боляче при тому чи іншому вигляді перемовин, домовленостей. Тобто це така моральна підготовка, якщо що. Українці замінять після війни частину американської армії в Європі. І Захід використовуватиме українські критично важливі природні ресурси. А що вам ще? Це 2 із 3 пунктів плану перемоги Зеленського з урахуванням перемоги Трампа. Так. А це що написано? Тільки що я вголос прочитала. Чи буде так, як написано? Ділитися ресурсами? Так, вже ділимося. Це навіть не під питанням. Що ми замінимо солдатів частину американської армії? Так, значить, наші структури, які відповідають за те, щоб горіла Москва, вони до кінця року нас дуже сильно з вами порадують.
А, я розумію, чому вони так пишуть. Да. Те, що там до 15, це точно. Я думаю, що просто не треба розголошувати цю інформацію в плані, скільки реально передали. Окей. До 15 систем передали, таки да, таки передали. Дякуємо. Якщо вони мають великі проблеми зі здоров'ям, тобто поранення або просто стан здоров'я дуже фіговий. Всі інші ні. Обробіть те, що у вас є, і те, що ми вже вам дали, і ще додамо до кінця року. Ой. Пам'ятаєте фільми про війну, там, де були такі коврові бомбардування, здається, так вони називалися, коли летіли літаки і просто безупинно кидали щось з повітря, бомби кидали з повітря. Отут рашисти планують таке саме зробити до кінця цього року, прям кров із носу у них стоїть задача, якщо м'ясними їхніми штурмами це не вдасться зробити, то вони будуть робити щось на кшталт цього. Будуть це літаки або буде це рій дронів, але це буде. Отаке нехай не збувається. Чекаємо втручання вищих сил, які вже щось там зачекалися зверху. Крим буде вільним. І ми це бачили неодноразово. В наступні 2 роки Крим, як це сказати, обрітає свого господаря. Тобто отримує свого господаря, і це і не ми, і не рашисти. Це так буде. Щодо інших територій. Варіанти для нас. Давайте так. Для України, для нашого майбутнього. Варіант перший – це оця сіра зона, там, де чергують війська НАТО, ну, тобто замороження, да? Це повернення територій для нас. Я розумію, очевидну відповідь, але я хочу її підкріпити якимись, розумієте. Так, перша історія – зона, яка приморажується, заморажується, і на цьому все. Це вже є на карті, це вже є на плані, і це вже стоять підписи під цим документом. Та не так станеться, як гадається. Нам буде здаватися, що ми багато чого втратили, що повна срака, потім все у нас буде добре.
Як все буде добре? Ну, слухайте, тирани, нелюди, а точніше людоїди, які зараз правлять світом, оці криваві президенти, вони не вічні. І ця невічність дуже скоро підійде до свого логічного кінця. Так, добре, давайте так, під яку дудку пляше і буде плясати Трамп, його ставлення до України і його дії в нашу сторону, і його ставлення до Рашки. Так, під яку дудку, що до України, що до Рашки. Клас. Значить, дивіться, ми йому як до сраки ручка. Але він не може це ніяк признати не публічно, ні там стопом якоїсь допомоги для нас, або там, я не знаю, прекратить. Прекратить. Заборонити – це запретить. Напишіть в коментарях прекратить. Тобто він не може припинити, дякую. Значить, він не може припинити допомагати нам, не може припинити давати там будь-яку військову або політичну допомогу. Не тому, що він за нас, а тому, що, ну, це такий образ, розумієте? Ну, людина-актор, що ми хочемо. Але ставлення до рашистів. Ставлення до рашистів хитре, брезгливе і з історією такою, що треба завжди бути начеку. Оце мене дуже радує картинка. Те, що ми, типа, з боку припеку не всралися йому, але він нас кинути не може, знаєте, як у того, типа, родича, який, як чемодан без ручки. І нести тяжко, і викинути жалко. Але, ну, що поробиш? Головне, що до рашистів таке ставлення. Так, ну, хоча б тут гарні новини. Так, передає великими партіями мінімум 3 рази. 200 гривень донат. Молодці, дякую. Передає, дякую французам. Дякуємо французам, але вони нам, французи, згадають свою допомогу при першій же нагоді, причому в такому випадку дуже різкому і ультимативному.
<laughs> Да. Ну, головне, знаєте що, коли влада керує людьми як рабами, головне ні в якому випадку не дати їм зрозуміти, що вони раби, іначе схема трошки обвалиться. Отут така сама історія. Нічого доброго з цього не вийде, як нам обіцяють і як нам пропонують.